Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Наші люди схильні створювати собі кумира, щоб потім в ньому розчаровуватися і звинувачувати у всіх бідах. Всі ми пам'ятаємо культ Ющенка, однотуровий виграш Порошенка, небувалу популярність Зеленського. Валерій Залужний вже давно перетворився на нового українського месію, але прихильники Порошенка вирішили продовжити цей список. Та у коментарях під одним із дописів в мережі написали, що люди обрали собі вже нового взірця і ним виявився Кирило Буданов. Буквально вчора в Фейсбуці з'явився пост з публікаціями Буданова, а нижче написали, що не кожного дня вдається знімати Кирила Буданова, тому треба миттєво цим користуватись. Все б нічого, але прихильники Олексійовича знайдуть, куди їм вляпатись і на чому попіаритись. Так от реакція на Буданова, ведучого прямого каналу, який належить Петру Порошенку, не змусила себе довго чекати. Медійник написав, що це просто створений штучний культ особи. Зауважимо, фотографії в Фейсбуці були опубліковані з форуму «Україна, рік 2024, гарантії безпеки, розвиток сил оборони, інтеграції до світових ринків», де начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України розповідав про зірвану спробу державного заколоту. Не виключення, що медійника, який розділяє погляди зі своїм гетьманом Порошенком, обрушили не фотографії Буданова, а те, що той почав говорити про спецоперацію Росії, яка спрямована на дестабілізацію в нашій країні. А нікому не секрет, що порохоботи самі неодноразово намагались поширювати дописи та власні думки, які також спрямовувались на розхитування ситуації в Україні. Навіть порохоботи не те, що писали та говорили про подібні операції, вони на початку лютого ледь не влаштували черговий майдан, використовуючи несвідомих людей, які за гроші були готові на все. Таким чином, порохоботам, певно, не сподобалось, що Кирило Буданов засудив дії, які стосувались би розколу всередині країни, а також наголосив, що ні в Кремля, ні в агентів нічого не вийшло, тому й шайка включилась, аби начальника ГУР облити брудом в мережі. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.